Вітаю, друзі! Як стало відомо джерелам «Української правди», Зеленський збирається звільнити Шмигаля вже вдруге за останні два місяці. Тому що він, мовляв, від Шмигаля втомився. У цій новині прекрасно все. Перш за все, що в умовах війни з двадцять першого травня він вже узурпатор, а до того президент України керується емоціями при призначенні чи звільненні тих чи інших високопосадовців. Це перше. Друге, що Зеленський хоче звільнити Шмигаля, тому що він від нього втомився, не тому що Шмигаля не має жодних успіхів в сфері економіки України, в захисті енергетики, в підтриманні бізнесу, в підтриманні соціальної сфери людей. Тобто не за роботу збирається звільняти Зеленський Шмигаля. Він збирається звільняти його за те, що він від нього втомився. Уряд Шмигаля працює взагалі без програми уряду. І фактично Зеленський сам спричинив ту ситуацію, в якій знаходиться уряд, тому що він сконцентрував у незаконний, неконституційний спосіб всю владу в Офісі президента, і такі кадри, як Єрмак, які взагалі є просто консультантами Зеленського, дозволяють собі викликати в ОПУ прем'єра, міністрів і проводити з ними наради і давати їм якісь вказівки. Все перевернуто з ніг на голову через бездарну політику Зеленського та його шапіто. Ви знаєте, а я сам вже втомився від Зеленського ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що я знав, що з нього не буде добра, не буде нічого розумного, тому що він блазень без компетенції, без розуму, без досвіду управлінського, без програми. Він просто людина, яка прагне популярності і високих рейтингів, і не вміє ні стратегічно планувати, ні формувати команду, і оточив себе проросійськими кадрами. Так от, я теж втомився від Зеленського, а не можу його переобрати, тому що Зеленський з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року незаконно займає свою посаду, а Верховна Рада не призначила вибори на тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Всім критикам щодо того, що зараз вибори неможливі, тому що триває війна, я відповім таким чином. Хто встановив, що вибори неможливі? Хто юридично в Україні це встановив? Ніхто. Тому потрібно просто виконувати закон, так як це передбачено Конституцією і законом. Слава Україні!